В ніч на 21 листопада по всій нашій країні було оголошено повітряну тривогу в зв'язку із тим, що росіяни підняли у повітря носії різноманітних ракет, це, зокрема, і Міг-31К, носії кинджалів злетіли в повітря, і літаки Ту-95, стратегічні бомбардувальники, носії ракет крилатих Х-101 555. Отже, о 5:22 ранку наші повітряні сили оголосили, о 5 годині 22 хвилини, наші повітряні сили оголосили, що тривога оголошена по Україні в зв'язку зі зльотом саме носія кинджалу Міга-31. А згодом через 20 хвилин з'явилось повідомлення про ймовірні пуски крилатих ракет Х-101 бортами Ту-95 у районі Енгельса. І вже через 45 хвилин ці крилаті ракети зайшли у повітряний простір України із півночі через Чернігівщину. О 6:30 такі повідомлення почали з'являтися. Летіли ракети російські крилаті у південному напрямку, от у бік центру України, потім згодом у напрямку якраз Дніпропетровщини. З'являлись вони і в Запорізькій області, зрештою, змінюючи маршрут. Я тут вже не буду детально переказувати, в яких областях і по яких маршрутах ці ракети пролітали, але, власне, були повідомлення ще о 7:05 ранку про те, що тримають курс на Кременчук і Дніпро ці ракети, так повідомляли наші повітряні сили. Маємо розуміння, що Дніпро, перш за все, місто Дніпро було атаковане російськими ракетами цієї ночі. О 7:17 про ракету на Дніпро писали повітряні сили, і обласна військова адміністрація Дніпропетровщини теж офіційно повідомила про загрозу балістики для міста. Швидкісна ціль в напрямку Дніпра зі сходу була зафіксована. І очевидно, що йшлося про застосування кинджалу по місту Дніпро, оскільки Міг-31 росіяни піднімали в повітря. І також було повідомлення від Сергія Лисака про пошкодження промислового підприємства у Дніпрі. Це повідомлення з'явилося о 7:30. У місті сталося дві пожежі, повідомив очільник Дніпропетровської ОВА. В місцевих там пабліках, телеграм-каналах з'являлися якісь такі віддалені фото висотки, яка горіла, тобто там десь на середньому рівні поверхів, скажімо так, відбулося загоряння от кількох поверхів, кількох приміщень. Але поки жодного уточнення стосовно того, що це за будинок, житловий, чи офісний, чи інфраструктурний, від місцевої влади і від ДСНС не надходило. Ми дочекаємося офіційних повідомлень, підтверджень, уточнень, спростувань цієї події. От наразі бачимо, що дві пожежі у Дніпрі таки було внаслідок цієї ракетної атаки, і удар балістикою відбувся, тобто кинджалом. Стосовно збиття крилатих ракет, чекаємо уточнених повідомлень від наших повітряних сил. Ну і нагадаю, що минулої доби росіяни кинули на Україну, запустили в бік України Понад 100 шахедів, понад 100 дронів камікадзе. Надзвичайно масштабна була така атака суто шахедами. Декілька було ракет авіаційних Х-59 застосовано ворогом, але переважно це була шахедна атака. І от цієї ночі йде мова вже про ракетний такий наліт, ракетний удар. Тому було роботи предостатньо у наших захисників неба, як минулої доби, так і цієї доби. Зараз звіт ми зачекаємо, я думаю, він найближчі години з'явиться вже у всій повноті. Тим часом з'являються коментарі офіційні з боку нашого Міністерства оборони стосовно вчорашнього удару ракетами Storm Shadow, крилатими ракетами західного британського виробництва по території Курщини, по території Росії. Отже, для початку, думаю, ми поглянемо на відео, яке у нас вчора з'явилося, де було зафіксовано цей удар. Йшлося про застосування 12 ракет Storm Shadow по об'єкту в районі населеного пункту Мар'їно. Це невеличкий населений пункт, який розташований приблизно посередині на трасі між Рильськом і Льговом. <clears throat> Ключова траса для Курщини. І було атаковано в районі Мар'їно садибу, яка, як повідомляють уже російські джерела, <clears throat> була санаторієм, що перебував під контролем путінського управління справами, тобто належав до президентської інфраструктури цей санаторій. Бачимо, це насправді розкішна така садиба і в такому, не знаю, неокласицистичному стилі. Поруч водойма, поруч парк. Тобто це дійсно був санаторій в минулому. А ще за часів Російської імперії ця будівля належала князям Барятинським, тобто місцевим таким феодалам, знаті, аристократії. І от, як повідомляють різноманітні інсайдери, в тому числі аналітичні закордонні центри, що займаються вивченням війни, той же Інститут вивчення війни про це пише, у цьому будинку і на його території, на території цього санаторію були розміщені штаби і місця зосередження концентрації і російських офіцерів, і північнокорейських офіцерів, тобто військ із КНДР, і вони собі облаштували у цій будівлі штаб, командний пункт, саме по бункерах підземних і по будівлях на території цього санаторію і прилетіли ракети Storm Shadow. Росіяни раніше публікували навіть ось такі кадри із території цього санаторію. Ось проект «Кіберборошно» подякував таким дещо необережним росіянам за те, що вони засвітили цю будівлю, засвітили свою присутність там, похвалилися тим, що це, по суті, мілітарний об'єкт. І ось на території цього об'єкту, цього санаторію, бачимо, було зафіксовано місця ударів. Це такі собі, бачимо, казарми, підземні будівлі, от концентрація будівель, концентрація ударів, перепрошую, от вона була зосереджена трохи, скажімо так, правіше від головної будівлі, яку ми щойно розглядали.
І, відповідно, саме там, очевидно, росіяни сконцентрували якісь свої підземні командні пункти, де збиралися для нарад і планування військових спільних операцій. Як бачимо на кадрах об'єктивного контролю, а це український дрон, до речі, знімав ці удари саме над Мар'їно в глибині Росії, в глибині Курської області кружляють українські розвідувальні дрони, що приємно відзначати. І цей дрон зафіксував чітко влучання 12 українських ракет Storm Shadow британського виробництва по об'єкту в районі Мар'їно, в районі цього санаторію на його території. Отже, військові аналітики Інституту вивчення війни вважають, що у цій садибі в Мар'їно росіяни облаштували оперативний штаб військ РФ, угрупування «Север», угрупування «Північ». Ці війська ведуть наступ вздовж лінії розмежування, вздовж лінії фронту на північно-східному напрямку. Це Курщина, це межа між Білгородською і Харківською областями. Американські військові аналітики вважають, що Україна провела успішний комбінований удар по таких військових об'єктах і, зокрема, застосувала далекобійну зброю ракети «Storm Shadow» поблизу Мар'їно Курської області. Українські війська запустили до 12 ракет «Storm Shadow» по Курській області, уточнюють американські аналітики. Географічна прив'язка відеозаписів удару дозволяє припустити, що ціллю української атаки міг бути маєток Барятинського Мар'їно, в якому, на думку українського видання Defense Express, розташовувався командний пункт російських і північнокорейських військ, які діють в Курській області. Ну, наразі СВ не може підтвердити ефективність атаки, ну, але видно, що влучання відбулося. Уточнюють, що Мар'їно – це населений пункт, який знаходиться приблизно у 30 кілометрах від нинішнього виступу зони контролю українських військ в Курській області, тобто від лінії фронту ще 30 кілометрів, але очевидно, що ракети Storm Shadow, ці крилаті ракети, вони були запущені з значно більшої відстані з української території. Загалом у певних модифікаціях ці ракети можуть завдавати ударів і на відстань більш як 500 кілометрів, на 560 кілометрів, зокрема, цілком реально їх випускати і вражати цілі. І деякі такі модифікації, власне, такої дальності в Україні були передані, але досі не застосовувалися точно по території Росії, лише по тимчасово окупованих територіях. Тому це перша в історії така атака, коли Україна задіяла ці ракети безпосередньо по території так званої суверенної Російської Федерації. Хоча зараз очевидно, що Росія, порушивши усі суверенні кордони України своїм вторгненням, поставила під сумнів і суверенність своїх територій. Бити, бачимо, можна тепер на значну глибину в глиб Росії і західним озброєнням. Міністр оборони України Рустам Умєров коментував цей удар учора для CNN, для американського телеканалу, однак утримався від деталізації удару і заявив наступне. Ми використовуємо всі засоби для захисту нашої країни, тому не будемо вдаватися до деталей.
в деталі, але просто даємо зрозуміти, що ми здатні і можемо відповісти на російську агресію. Ось такий стриманий коментар від міністра оборони України. Напередодні президент Зеленський так само відповідав на питання журналістів уже стосовно застосування ракет «Атакамс» американських балістичних по території Брянської області, де було уражено арсенал російського головного ракетного управління Міноборони Росії. І от в районі Карачево в Брянській області теж були задіяні ракети західного виробництва. Це був перший в історії такий удар, коли Атакамси теж по території Російської Федерації прилетіли. Тепер бачимо і Storm Shadow відразу ж навздогін теж були задіяні і теж влучили в ціль. Вже президент Зеленський сказав, що теж не буде деталізувати, що саме Україна використала у ході тієї операції, але засобів у нас предостатньо. Є українські далекобійні дрони, є такий модифікований «Нептун», який став більш далекобійний, тобто це українська ракета, яка може працювати вже на сотні-сотні кілометрів, не уточнюють, наскільки наші офіційні особи. Ну і є атакамси, які ми так само будемо застосовувати. Тепер можна додати, що і Storm Shadow ракети у нас є у цьому арсеналі, і будемо бити ними ми по території Росії. Отже, такий спектр дії українських військ, він розширюється, він збільшується. Це приємно констатувати. Взагалі дозвіл на застосування ракет Storm Shadow і Скальп Україна отримала згодом, трохи пізніше, після того, як були дозволені атакамси для ударів у глиб Росії. Тим часом у Києві відновило свою роботу посольство США. Вчора про це офіційно заявили і на сайті дипломатичного представництва Сполучених Штатів Америки у Києві, і в Державному департаменті. Під час брифінгу речник Держдепу підтвердив цю подію, це рішення. Отже, на сайті посольства США в Києві дослівно пише таке: посольство залишається відкритим і функціонує. Ми рекомендуємо усім громадянам США дотримуватися інструкцій місцевої влади щодо повітряних сповіщень і негайно шукати сховище, якщо такі дані, такі повідомлення буде отримано. Вчора, нагадаю, посольство США заявило, що тимчасово на короткий термін припиняє свою роботу в зв'язку із підвищеною загрозою ракетних обстрілів по українській столиці, по Києву. Це були погрози, які поширювали вчора росіяни. Реакція Путіна на Атакамси, на Storm Shadow, які летять у бік мілітарних воєнних об'єктів на території Росії вже безпосередньо. Ця реакція Путіна була істеричною абсолютно, і от він почав погрожувати всіма можливими способами Україні, західним країнам, ударами далекобійним, там, міжконтинентальним озброєнням. Вчора говорили всі про ракету «Рубіж», яка має полетіти в бік України. Ну, все це виявилося дворовими понтами Путіна, його негідників, які очолюють у Кремлі російську владу. І Цей блеф, він розкрився доволі таки швидко. Постійно там росіяни в своїх повідомленнях в пропаганді зміщували час і дату своєї атаки. Зрештою, бачимо, що цієї атаки по Києву так і не відбулося. Але декілька дипломатичних представництв вчора тимчасово припинили свою роботу, окрім Сполучених Штатів, посольства, це також посольства Іспанії, Італії, Греції. От вони теж заявили вчора, що припиняють роботу. Сьогодні, очевидно, будуть цю роботу відновлювати. У Державному департаменті США запевнили вчора, власне, Меттью Міллер це зробив, речник Держдепу, що посольство відновлює роботу. Ми розраховуємо, що відновимо звичайну роботу вже завтра, заявив Меттью Міллер, тобто 21 листопада. Сьогодні, от в день української боротьби за свободу і гідність, так символічно американське посольство повертається до роботи. І окремо Меттью Міллер наголошував, що жоден працівник посольства США в Києві не виїжджав із України. Ну, цікаво, де вони перебували, тому що, в принципі, у посольства США є доволі добре облаштоване сховище на випадок таких атак і загроз. Навіть безпечніше, очевидно, було б перебувати там, а не десь у помешканнях, квартирах по Києву в той час, коли існує підвищена загроза російського ракетного обстрілу. Попри те, знову ж таки наголошуємо, що все, що вчора росіяни транслювали через своїх пропагандистів, всяких там Шаріїв, Шарікових та інших, все це не виправдалося, все це було просто блефом, вкидами і дезінформацією. Вчора українська розвідка воєнна, Головне управління розвідки Міноборони України навіть мусило виступати з окремою заявою про те, що всі ці вкиди – це просто фейк, це брехливі повідомлення з боку ворога для того, аби нагнати паніки в нашому суспільстві. Тому потрібно бути пильними, уважними, але в жодному разі не вірити таким повідомленням з боку Кремля, з боку Росії, з боку їхніх пропагандистів і не впадати в паніку. Маємо контролювати свої емоції. У нас триває війна, боротьба з ворогом, і ворог використовує брехню як зброю, фейки як зброю, дезінформацію як зброю. Це російська, можливо, навіть головна зброя, так, якою вони от підмінюють свою неспроможність вести конвенційну війну і виконувати ті задачі, які Путін ставить перед російським загарбницьким військом.